Доброго дня, ми з України. Дівчата, хлопці, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова. І сьогодні ми з вами говоримо про сьому ніч. Сьома ніч з 12 магічних ночей. Ви бачите, що у нас закінчується рік, да, 31 грудня, це в нас сьома ніч, і магічні ночі вже йдуть на спад. За яку ніч відповідає? Це липень. Липень – це в нас місяць, середина року, той час, коли цвітуть липи, коли ми святкуємо життя, коли вже є овочі, фрукти, коли наші пращури вже починали потихеньку заготавлювати ці всі продукти на зиму. Вже день стає коротшим, ночі стають довшими, і наші пращури, вони думали про майбутнє. Що ми будемо робити, що буде восени, що буде взимку, як далі планувати своє життя. Часто відбувалися заручини, щоб потім святкувати у вересні. І липень – це для мене завжди липи цвітуть. Чесно скажу, що за останні років 8 липи не могли квітнути у липні, це десь було місяць того, да, у червні. Я не знаю, у нас зміна така, можливо, з природою, з кліматом, але я завжди насолоджуюсь. І сидиш ввечері, в мене перед балконом липа, да, і я чую, як жужжать ті жужастики, хто там бджоли літають, це просто класне почуття. І співали пісню «А липи цвітуть духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні». Лілія Сандулеса і Іва Бобул. Це улюблена пісня моєї бабусі. Хто знає пісню і хто знає мою бабусю, напишіть, будь ласка, коментар під відео. Взагалі, ну, неймовірна, Ларс, крута пісня і круті емоції, які пов'язані з цим часом. А тепер давайте про 31. Читаю зараз ваші коментарі, багато кажуть, що в мене немає настрою, я нічого не хочу, я не хочу нікого бачити, не хочу нічого їсти, пити. Розумію. Розумію, оскільки я також сама знаходжуся в такому стані, тому от сьогодні 30 число, да, я, як завжди, ми з вами домовились, записую відео, щоб ввечері його для вас завантажити на YouTube. Тому я вирішила сама собі створити настрій. Я пішла сьогодні, зайнялася спортом, оскільки це допомагає звільнити енергію. І зараз в мене твереза голова, сижу з вами, з Ларсом, записую це відео. Потім планую піти, запросила на побачення свою старшу доньку, хочу провести час з нею, оскільки це чудова можливість для мами один на один. Да? От кого двоє дітей, часто проводити там часом з чоловіком, з дітьми всі разом. А от зараз я сказала так, я тебе запрошую, пішли. Собі запланувала такий чудовий час. Тому від вас залежить, що ви будете робити. І 31 числа це також залежить від вас, як ви відсвяткуєте свій Новий рік. Чи ви будете Самі відповідати за свій настрій, за свій наступний рік, чи ви будете казати, нічого не хочу, піду у садочок, наїмся жабенят. Да? Тому 31 число відповідає за жіночість, за родину, за вашу душу. От три таких аспекти. І 31 числа ми плануємо час, що ми будемо далі робити наступні 12 місяців. І велика проблема в тому, що планувати можемо ми всі. Да? Говорили, балакали. А коли ми почнемо робити, то нам не вистачає витримки, не вистачає того, щоб вже знову да, танцювали, танцювали, не вклонилися. От вклонитися ми не можемо, оскільки ми кидаємо через 2-3 кроки от той шлях, який ми обрали. Чому? Оскільки немає мотивації. Мотивації немає, ми не знаємо, для чого ми робимо. Хтось хоче похудати, да, і 1 січня біжить в спортзал, 2 січня біжить в спортзал, 4 січня каже, ой, на що воно мені треба. Хтось планує шукати курси, шукає 1 січня, 2, 3, каже на 4 ні, нічого не хочу, які курси, мені і так зручно. Людині потрібна мотивація, мотивація на наступний рік. Так, багато з вас кажуть, я не знаю, що мені робити, оскільки моя мотивація буде залежати від ситуації в країні. Погоджуюсь з вами, у вас є віза віза для того, щоб залишитися в Німеччині до 24 року. Плануйте події на 24 рік, на 23 зараз рік, до 24-го. Да? Заплануйте це для себе. Ви можете вплинути на ваше майбутнє протягом одного року. Це дає вам можливість мати контроль над ситуацією і розвивати певні події. Ви можете працювати над мовою, шукати роботу, шукати нових знайомих, знайомитись з культурою. І от мотивація. Запишіть, будь ласка, для себе, як маленьку таку практику, для чого я це роблю? А потім задайте ще одне питання. Що я зараз роблю? І от, можливо, у вас відповіді будуть: я нічого не роблю, в мене в голові хаос, я не знаю, що мені робити. Запишіть, можливо, хвилини 2-3 просто те, що у вас буде в голові. І ви зможете проаналізувати і зробити аналіз вашого стану на певний момент.
А тоді написати, що я хочу робити. І буде ваше бажання. І від того, як ви їх сформулюєте, ви вже будете більш-менш мати план на наступний рік. Є таке поняття, як vision, да, бачення. Тобто, яким ви бачите наступний рік. Ви можете помріяти. Хто хоче повернутися додому? Ми всі бажаємо, щоб закінчилася війна. Це в нас одне бажання, яке, я впевнена, понаписували всі з тих 13. Як і я написала, що хочу, щоб в моїй країні був мир. До того моменту, поки це відбудеться, нам потрібно дбати про свій психічний стан. Тому, що ви хочете робити в наступному році? Для чого ви це робите? Яка є ваша мотивація? І ви тоді зможете справді мати орієнтир. Оскільки чим конкретніше будуть ваші кроки, тим легше вам буде входити в новий рік. Дівчат, для тих, хто бажає, є таке слово страсть, да? Хто бажає сексу, хто бажає коханого, хто бажає таку прям passion, да? Або Leidenschaft німецькою мовою, ті, будь ласка, вдівають червоні труси на Новий рік. Є така традиція, кажуть, для того, щоб було щось вау, вам потрібно червону білизну одягнути і так святкувати Новий рік. Ми всі різні, бажання різні, шляхи різні. Є багато дівчат, які нічого не бажають, є багато дівчат, які кажуть, а чому би ні, піду ще закупляти собі білизну. Тому підходьте до всього з гумором, підходьте до всього, що є у вашому житті, з легкістю і шукайте мотивацію. Якщо у вас є мотивація щось робити, то у вас завжди буде час. Наприклад, от в мене зараз, я вам чесно скажу, мотивація кожен день записати відео, знайти між моїми особистими потребами, між моєю родиною, між он, Ларс, до речі, скажи доброго дня, да, між цим хлопчиком, да. Для того, щоб вам зробити цю радість. Я вам дуже щиро, до речі, дівчата, всім дякую за той внесок, що ви робите. Тільки що порахувала, ми зібрали приблизно 5550 гривень для наших хлопців. Ті, хто хоче ще приєднатися до внесків, за те, що ви робите таку практику, ми з вами спілкуємося з Ларсом. Під відео є контакти Валерії Доленко, це дівчинка, яка живе во Львові, вона волонтер. Ви можете також побачити і на Фейсбуці, і де вона в Інстаграмі, вона постійно робить фотографії і те, куди вона вкладає гроші. Після того, як ми закінчимо з вами 12 ночей, то ще вам я зроблю звіт по тому, куди підуть ті гроші. Дуже вдячна вам за ті дописи, які ви пишете, коли ви мені скріншоти присилаєте, да, те, що ви перевели ваші бажання, це дуже круто. А тепер давайте ще запитаємо янголів, Яка в нас буде порада на так, 31 число? Ларс, ти вмостишся чи ні? Не може він вмоститися. І порада від янголів для нас. Слухайте, ну я не можу. Це знову йде нам порада. Reinigen, auflösen, loslassen. Чистити, ситуації розв'язувати і відпускати. Напевно, ми стільки всього в собі вже накопичили, що потрібно це все відпускати. Бажаю вам гарного часу, до наступного разу.